Особовий склад міського відділу поліції на сьогоднішній день, значить, переведений на посилений варіант несення служби. Тобто, що стосується, в першу чергу, це націлено на охорону публічного порядку, тобто забезпечення десь під час святкування Великодня безпеки громадян в першу чергу на вулицях і забезпечення тої самої охорони приватних домівок. Десь під час Великодніх свят оцей такий десь настає пік саме крадіжок з помешкання громадян, тому що велика частина людей виїжджає десь на святкування, ну, по родичах, за межі, за межі міста, тобто і є велика вірогідність крадіжок саме з квартир людей. Вони не мають якихось таких, скажімо, признаків, що це є злочинець. Виявити його по його же поведінці. Він вже десь себе поводить так насторожливо, спостерігає за, за самим територією того чи іншого будинка. Часто десь відходить в сторону, курить, приглядає. Ну, тобто людина в одному, скажімо, комусь там дворі тривалий час знаходиться. Звичайно, це може бути якась людина, яка чекати на когось, ну, але, як правило, вони себе дуже поводять так, по-перше, намагаються десь лице прикрити, так, якийсь там, одіти якусь шапку, там, якийсь, як кажуть, блайзер, тобто максимально себе поводить так, щоб його менше запам'ятали, менше могли описати.